Повертаємося в Лідс зробити останнє — це прибирання. Треба прибирати і здати будинок. Все, музика пішла. Ми поїхали. Всім привіт ще раз. <laughs> Почали ми прибирати о 12-й, зараз вже майже 7. І нарешті завершили. І ось так виглядає пані після 7 годин прибирання. Боже, ми тут з Льошею так впряглися, як коні, але прибрали. Суть в тому, що ми вирішили зекономити. Ой, гачок забули. Йолки-моталки. Це б якщо не знімала, то й не побачила. Так, ну добре, це відео таке прощавальне з цим будинком. І ще раз його покажу. І що просто навіть для нас залишилось на згадку, бо 3 роки ми тут прожили. Це наша спальня з Льошею. Тут є два гардероби, два вікна. Така прекрасна речення таке прекрасне тут на стіні. Ось так. Ну, килим на підлозі. Ось так от. Ось такий вид на майданчик. Ось так. Тут ми зустрічали сонце, і он там видно центр міста, центр Лідсу. А якщо трошки туди подивитися вправо, то там поле. Вон Льоша збирається, в машину складається, а я перевділася і роблю останній відосик. Так, це душ.
Я його тут мила, прибирала. Ну і не можу сказати, що я можу вимити так, як професійна мийка. Бо бачите, тут пліснява, і хоч би як ми тут не відкривали вікно, хоч би як не працювала витяжка, але тут є така проблема. Дивіться, двері, то завжди ми в кімнату заходимо, і тому ці двері скриплять і завжди закриті, ну, зачинені ті, що в душ ідуть. І тому нема того провітрювання і, на жаль, пліснява лізе. Я не знаю, це треба буде так знімати повністю той, я не знаю, герметик, чи як він там називається, і робити новий. Інакше варіанти я не бачу. Може, якусь ідею зробити, замінити двері і поставити їх якось в ту сторону. Ну, хто це буде робити? Це ще одна тут шафа. Це кімната Артема була. Така велика. Спочатку Аня з Артемом були разом. Он сонечко сідає вже, нам час їхати. Тут також, бачите, два вікна. Вона така сонячна, класна. Ну, цей будинок, він же ж якби з краю, тому тут багато вікон. Тобто ось тут, на цій стіні, нема сусідів. Так, ну це третій поверх, або, так сказати, по-англійськи другий. Йдемо далі по сходах. Сьогодні дівчата, Аня з подружками мили ось цю, я не знаю, перило, як це називається українською. Два рази чи три переробляли, бо мені не сподобалось. Так, це кімната Ані. Колись вона спочатку була моя, ну, а потім вже Аня тут жила. Тут є балкон, яким ми жодного разу так і не користувалися. Ну, тобто, каву тут не пили, <laughs> нічого не робили. Ой, щось якась там проволока залишилась. Ну, здається, у мене ключів вже нема. Ні, ключів вже нема. Вже заберуть, то нічого страшного. Так, це ванна. Це ванна. Ванна, якою як ванна, ми не користувалися, тому що, бачите, вона брудна, отак отут вся у фарбі. І, ну, в общем, діти щось не дуже хотіли, і я також, ну, якось не знаю, щось вона якась незатишна. Ця ванна, унітаз тут такий. Теж, ну, такий не дуже, ну, як є.
Так, йдемо далі. Ще одна кімната на другому поверсі. Ця кімната, от бачите, також двома вікнами. Це під Артем кімнатою є величезна така шафа. От, також два вікна. Це кімната Льоші. Тут він працював і заробляв гроші на цей будинок. Скільки будинок цей коштував нам? 850 фунтів, ну і плюс ще там за воду, електроенергію і так далі. Так, ну і перший поверх. Ось це вхід. На першому поверсі ще є туалет. Ось так він виглядає. Він вже такий покоцаний, вже весь такий у плямах. Ну, як є. Я його мила, мила. Ай, на щось накололося, уявляєте собі? А, я вже йду. Щось якусь колючку, не знаю. Так, вже все, вже шукають. Будинок здали. Так, що у нас тут? Тут дуже скрипуча підлога, тут ходиш і вона, ну, як є, розмовляє і співає. Ось це класичне таке вікно. Екер, еркер. Здається, еркер чи екер. Ну, я знаю, ви напишете, як правильно. Ще одне вікно. В цій кімнаті я шила ось так от. А ось тут свої пошивушки знімала на фоні цієї стіни. І ця жовта підлога, я її, ну, я не можу сказати, що я її ненавиджу, а я просто таку підлогу не люблю. Я ось це, що таке, наче нагадує дерево жовте, але не дерево і ще таке дешеве. Ну, добре, ви зрозуміли. Так, це storage, зберігання під сходами. Тут у нас пилисмок стояв, ну і всякі таке інше. Так. Ну і остання, так би мовити, кімната – це кухня. Це просто моя біль. Як би ви знали, як я не люблю такі жовті кухні, що начебто імітують дерево, хоча це зовсім не дерево, це дешеві матеріали. Я вважаю, що якщо нема грошей на дорогі кухні з реального дерева, то нащо імітувати? А можливо, це просто дешевий варіант, тому що, ну, я вам зараз покажу ближче, ви зрозумієте. Начебто так виглядає нічого, особливо коли так все чисто, все гарно, я тут все понатирала. Ось тут дивіться, бачите, вона розсипається ось тут і он тут, і так нормально не помиєш, тому що боїшся, що вона там Розлізеться. Ну, кухня величезна, тому у нас проблема з тим, що ми приїхали і багато всього у нас з собою, а та кухня, в яку ми в'їхали, вона менша. А за той будинок <laughs> платимо більше, майже в 2 рази. Кажу так, тому що, може, хтось з вас планує їхати, щоб просто розуміли, які тут ціни. Ось тут стояла у нас пральна машина. Ну і тут таке місце, тут котел. Ось його можна так зачинити. Ось цей килим був тут, з цього дому. Ось так от. Ну, насправді, кухня наче велика, але якось вона не дуже зручно нам було, тому що так диван сюди не поставиш, бо тут же ж ці двері. Ну, якось не знаю. До речі, я продала все. І пральну машину, і холодильник, і посудомийну машину за 55 фунтів. І це прекрасно. Ну що ж, залишився двір. Через двір ми будемо виходити, <laughs> ключі здавати. Ось тут така трава. Мої он красунчики мене чекають. І ми поїхали.
Just take me, broken and down, you found me, wandering around, you took my hand before I knew your name, and it was like you were sent to heal me again. Now I know that you know that I wanna. When I look in your eyes, know you're gonna. In this moment, I lose track of time, leaving all behind, just you and I.
Ми доїхали. Сховалися під дах. Я не знаю, як тепер туди вийти. Божечки. Це було так складно.
I'm scared of love. I'm scared of love. No one's ever made me feel scared of love. I'm scared of love. I'm scared of love. No one's ever made me feel scared of love.